Буква К, звук К. Велика друкована буква К, велика писана буква К, маленька друкована буква К, маленька писана буква К. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Слова з К. Котик, корабель, картопля. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву К. Мала рукописна буква К складається з трьох елементів: з прямої та двох кривих ліній, верхньої кривої лінії та нижньої кривої лінії. Починаю писати пряму похилу паличку від верхньої рядкової лінії до нижньої. Другий елемент – це крива лінія, яку починаю писати трохи нижче верхньої рядкової лінії, заокруглюю, торкаючись її, і різко веду вниз, потім до середини рядка, повертаю ліворуч до середини першого елемента. Третій елемент починаю писати від місця, де робив відхилення другий елемент. Заокруглюю, переходжу на пряму лінію, яку біля нижньої рядкової знову заокруглюю праворуч і закінчую майже на середині рядка. Пишемо маленьку літеру К в повітрі, диктуючи собі вголос. К. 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 Напишіть маленьку літеру К в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!